Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на каналі FishFish. Сьогодні хочу вас познайомити, як зв'язати повідець самий кращий для донних насадок. Це Blowback Rig. А в простонароді на нього кажуть просто монтаж з кільцем. І що ж нам для цього потрібно? Давайте розбиратися. Так, а потрібно нам для цього, звісно, повідковий матеріал. Я в цьому сезоні на всіх своїх коропових сесіях весь сезон використовував ось цей повідковий Hunter's Braid. Також можна використовувати Hunter's Braid Heavy. І тут в мене просто діаметр, бачите, 45 лібрів, тут 25 і 20 лібрів майже весь сезон використовував. Уже коли стало холодно, наче використовувати 12 гачки, то іще тонкіший почав використовувати 15 лібрів, показував у минулому відео. Також цей сезон я ловлю на гачки Gamakatsu, Спеціаліст R і Спеціаліст RX. Це класична форма Wide Gape, RX важчий, R легший гачок. І саме головне, це ось такі металеві кільця. Їх можна зараз придбати в будь-якому риболовному магазині. Тому з цим проблем нема. Ну і, звісно, ваша улюблена донна насадка. Мені цей джокер приніс на останній риболовлі дуже гарну рибу, десь 13-14 кг, тому саме на ньому зараз зв'яжемо і покажу вам, як це робиться. Ну і інструмент. Обов'язково кусачки і іголочки. Гачок беремо повідковий, продягаємо крізь вушко від жала. Ось таким чином. І спускаємо його. Потім беремо кільце, продягаємо його на повідковий. І що я роблю? Далі, ось таким чином, бачите? І далі просто зав'язую одинарний вузол. Раз. Ось таким чином. Просто зав'язуємо на кільці одинарний вузелок. І потім на краєшку в'яжемо нашу звичайну петлю.
Це у нас петелька вже під стопорок. Бачите, ось таким чином. Тут у нас зав'язане кільце, тут петля. Обрізаємо лишнє і наш повідець майже готовий. Дивіться, що ми робимо далі. Беремо наш гачок, наше кільце і вдягаємо. Ось таким чином. Бачите, як вийшло? Ну от, майже готове. Так, далі беремо нашу насадочку, голочку, пробиваємо і вдягаємо її на волос. Беремо стопорок. Я завжди використовую міні-стопорки. Вони мені дуже подобаються. Маленькі, зручні і не додають зайвої ваги вашій насадці. Ось таким чином. Бачите, волос дуже задовгий. Дуже задовгий, бачите? Він має проходити у нас отут під жалом, отак. Я роблю донні. Що ми робимо? Ми знімаємо знов. Для чого це я і роблю одинарний узіл, а не двойний, там петлю, як люди роблять, я роблю отак. І тепер просто беремо і підтягуємо. Воно легенько все підтягується. І здвигаємо це кільце. Все, підтягнули кільце, тепер знову вдягаємо, бачите, ось так. Вдягаємо його на гачок. Раз. Ось так у нас має вийти. Бачите, і отак проходить. Тепер що ми робимо? Виставляємо кільце ось так, на де гачок починає згинатися, жало. Виставляємо, затискаємо пальцями. Тут на цьому моменті ми вже можемо відрізати повідковий. На цьому затискаємо і починаємо обкручувати 5 разів досталь і один назад. Раз. І тепер до жала протягуємо зверху вниз.
Раз. О! Ось таким чином уже зв'язаний ваш повідець. Тут ми в'яжемо петлю, обов'язково двойну, тому що вона має бути тут крепка. Раз. Роблю петлю і протягую. Хопа. Затягуємо, і наш повідець повністю готовий. Лишнє обрізаємо. Хопа. Все. Це дуже дієвий і крутий повідець для донних насадок. Я використовую тільки його для 20-х бойлу, 24-х, 16-х, навіть під 16-й бітурбо, тільки монтаж з кільцем. Ваш гачок лежить на дні, насадка. Короп, коли його всасує, він залітає йому в пащу, потім він його випльовує. І що виходить? Гачок чіпляється, бойл вилітає і отак чик ще більше засікає гачок. Отак він працює. Затягнув рота йому, і коли випльовує, гачок вилітає і додатково отак його ще пробиває. Все, ось така робота цього повідця. Використовуйте, і ваші риболовлі будуть ще вдалішими. А для того, щоб ваша риба не сходила, використовуйте гарні гачки і гарні повідкові матеріали. Ви тепер знаєте, як зв'язати кращий повідець для донних оснасток блоубегріг або, як кажуть, монтаж з кільцем. Використовуйте його на своїх риболовлях, і вони будуть вдалими 100%. Також нагадую вам, що гачочки Гамакацу, спеціаліст R і RX, я катаю їх весь цей сезон і дуже задоволений. Також матеріал повідковий від компанії Climax – це Hunters Braid. Всі ці товари ви можете знайти у нас в магазині, перейти по посиланню під відео і, якщо вас зацікавить, купуйте. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть комент, сподобалось вам чи не сподобалось, і вийшло у вас використовувати цей монтаж чи не вийшло.